Ти нам залишив прагнення високі, шляхи священні, по яких іти, твого сумління і мужності уроки ми бережем і будем берегти. Апостольська чота у день народження Тараса Григоровича Шевченка декламує сьогодні вірші для вас.
Причинна, уривок. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то винирнав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. 1837 рік, Санкт-Петербург.
І мертвим, і живим, і ненародженим. Уривок. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі, современними вогнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. 14 грудня 1845 року в Юнижні.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давнія година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю! 14 грудня 1845 року. В'юнище.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любу годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш нього того світу, мов матері діти. Перша половина 1849 року. Косара Олеся.
Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хочеть научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. 19-30 травня 1847 рік, Санкт-Петербург.
Мені 13-й минало. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, наче у Бога. Уже покликали до падю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було? Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубіє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хат. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, проскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утримала мої сльози і поцілувала. Друга половина 1847 року, Орська кріпость.
Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькіє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. 1838, Санкт-Петербург.
Розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ж тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась і день, і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби було знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати, на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась. 9 жовтня 1843 року, Березань.
Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя. 9 лютого 1858 рік, Нижній Новгород.
Муза, а ти, пречистая, святая, ти, сестро Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла. І я, о чарівниченько моя, мене ти сюди помагала, мене ти сюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, і з казарми нечистою, чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила, і я живу, і надо мною своєю Божою красою говориш ти, о зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано, витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду, поможи, молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, ти, моя мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиної сльозину в очах безсмертних покажи. 9 лютого 1858 року, Нижній Новгород.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну його. Замучили колись, мені однаково, чи буде той син молитись чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її обкраденою зблудять, ох, не однаково мені. Між 17 квітня і 19 травням 1847 році, Санкт-Петербург.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіє. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятям взяти. 7 листопада 1860 рік, Санкт-Петербург.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину. В темний садочок на Україну лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули. Друга половина 1847-го, Орська кріпость.
Сон Марку Вовчку. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На волі й бачиться бо й сам, уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого.
На сина глянула, взяла, його тихенько сповила, та щоб дождать дола нового, що копу дожинать пішла. 13 липня 1858 рік, Санкт-Петербург.
Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають? З мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї, і заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла».
А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстра я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженою ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже, милий! І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї. 25 липня 1846 року, Київ.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати й спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. 21 грудня 1845 року в Юнище.
Уривок з твору «Гайдамаки». Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки сльози ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могилу? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. 7 квітня 1841 року, Санкт-Петербург.